Дорогі брати і сестри, сьогодні ми замислимося над одвічним питанням, яке хвилює багатьох. Як довго душа перебуває на землі після смерті? Це питання, повне таємниці, часто викликає занепокоєння та цікавість. Я хочу поділитися з вами тим, що нам відкриває Святе Письмо з цього приводу. Коли ми говоримо про смерть, ми часто уявляємо собі кінець. Але Біблія вчить нас, що смерть – це не кінець, а перехід. Це двері, які ведуть до іншого життя. І ось тут виникає питання про душу. Чи залишається вона блукати землею, чи відразу відправляється до свого вічного дому? Деякі люди вірять, що душі померлих затримуються на землі, можливо, через незавершені справи або через біль розлуки. Вони можуть думати про привидів або про те, що душі якимось чином взаємодіють зі світом живих. Однак, коли ми звертаємося до Слова Божого, ми бачимо зовсім іншу картину. Святе Письмо ясно говорить нам, що після смерті душа відразу ж або майже відразу повертається до Бога, який дав її. Пам'ятаєте, як в Еклезіасті сказано, що прах повернеться до землі, як і був, а дух повернеться до Бога, який дав його? Це недвозначно вказує на швидке повернення духу до Творця. Подумайте про розповідь про розбійника на хресті, якому Ісус сказав: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Зверніть увагу на слово «сьогодні». Ісус не сказав: «Через деякий час ти будеш зі мною» або «твоя душа деякий час буде блукати землею». Він сказав «сьогодні», це означає негайно, без зволікань. Це є потужним свідченням того, що душа не затримується на землі, а відразу ж переходить до присутності Господа. Апостол Павло також писав про своє бажання розлучитися і бути з Христом. Він не боявся смерті, бо знав, що вона приведе його прямо до присутності Господа. Він розумів, що бути відсутнім у тілі означає бути присутнім у Господа. Це не залишає місця для ідеї про те, що душа блукає землею. Звісно, ми, як живі, сумуємо за тими, хто пішов. Нам може здаватися, що їхні душі поруч, що вони нас чують або бачать. І це природно для нашого людського серця. Але важливо розуміти, що Божа істина вища за наші почуття. Ми не повинні допускати, щоб наші емоції затьмарювали те, що нам відкриває Його Слово. Наше життя – це подорож, і смерть – це лише перехід до наступного етапу. Для віруючих у Христа це перехід до вічного життя з Ним. Це означає, що немає потреби боятися, що душі наших близьких залишаються страждати або блукати в цьому світі. Вони вже у Господа.
Тож, дорогі мої, нехай ця істина принесе вам мир і розраду. Коли ми розмірковуємо про смерть, нехай наші серця сповнюються надією, а не страхом чи невизначеністю. Наші душі, створені за образом і подобою Божою, після земного шляху повертаються до свого Творця. Це дивовижна і втішна істина, яку нам дарує Боже Слово.